Міллібоббібраун – це акторка, яка зіграла 11-ту в «Дивних дивах». Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу «19 сходинок». Ви знаєте, я вражена талантом цієї жінки. Бомбардування Лондона, події двох цих страшних років, аж до висадки в Нормандії. І на оцьому всьому тлі ми бачимо історію однієї сім'ї. Головна героїня працює помічником у адміністрації мера. Вона із звичайної сім'ї, у них не те, щоб дуже багато грошей, бо не те, щоб дуже багато ресурсів, як і всі, кожної ночі, коли дають тривогу, ходять у метро, спускаються по сходах. Там стояли двох- або трьохярусні ліжка, там були матраци, і просто зі своєю постілю люди приходили, кожну ніч там ночували, коли бомбили Лондон. Але це було все одно страшно, тому що ти знав з одного боку, що ти виживеш, а з іншого боку, ти не знав, чи ти піднімешся далі на землю, чи взагалі буде стояти твій будинок, твоя робота, чи взагалі завтра будуть ресурси для того, щоб поїсти. Було обмеження абсолютно в усьому, були талони на їжу, були обмеження на папір, на друк книжок. Написала вона все, по-перше, супер правдиво, по-друге, супер лаконічно, але при цьому настільки чуттєво і настільки трагічно, і настільки меланхолійно, і настільки при цьому з якоюсь щемкою радістю все одно. Це було магічно. А ми маємо американського солдата, який квартирується недалеко від Лондона, і от одного разу підлітки всі гуляючи зустрілися, головна героїня зустрічається з цим солдатом і закохується. Тут не обійшлося без трагедій, стає все гірше, стається все гірше і гірше, і вже здається, що героїня не може цього абсолютно витримати, але це людське життя. Розумійте це як хочете. Вам дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте, рекомендую.